Доброго дня, мене звати Ірина Янів, і я належу до громадської ініціативи «Врятуй сквер Святого Юра». Від початку березня ми вже тут, в цьому сквері, знаходимося, проводимо різні акції, все з однієї причини. Цю площу, на якій в тому числі знаходиться цей сквер, хочуть реконструювати. І хочуть це зробити в не дуже прозорий і зовсім неправильний спосіб. І ми намагаємося цьому всяко протидіяти. Ми вже дуже багато інструментів використали. І, власне, наше пряме звернення до вас – це є черговий наш інструмент, оскільки попередні не були настільки ефективними, як ми би того дуже хотіли. Тут хочуть встановити пам'ятник насправді дуже великій людині, митрополиту Андрею Шептицькому, великому благодійнику Львова і України. Цей пам'ятник хочуть встановити перед церквою і перед ним хочуть зробити велику площу. Для того, щоб утворити цю площу, потрібно перенести дорогу, яка зараз проходить з другого боку скверу, на протилежний бік. І для того, щоб це зробити, потрібно вирубати значну частину цього парку, в якому ми зараз з вами знаходимося. І, в принципі, все було б нічого, якби не кілька але. Але номер один – це те, що цей сквер, він насправді є історично цінним. Він закладений був ще в кінці 19 століття великим садівничим Арнольдом Рьовінгом. Тут є багато різноманітних дерев, і це біологічне різноманіття, яке ми маємо тут, більше не зустрічається ніде у Львові. Окрім того, багато дерев, які тут знаходяться, занесені до Червоної книги України. Ну і, власне, їх хочуть фактично знищити на догоду бетону, на догоду замощенню граніту, на догоду площі, великій площі. Ми намагалися вести переговори із церквою, і з Львівською міською радою. Ми намагалися дійти до якогось консенсусного рішення, до того, щоб був альтернативний проект, який би і сквер залишав цілим, і пам'ятник міг би стояти, і площу можна було би іноді утворювати тоді, коли церкві це необхідно в свята. І навіть була ідея оцього альтернативного проекту, проте на церква на неї не погодилася і почала, власне, тут почалася робота зовсім недавно. Що найгірше, що ці роботи почалися без належної документації. Тобто те, що ви зараз бачите на фоні, ці підрядники, які там зараз копають, риють ями, вони не мають документів, вони або мають, але вони не хочуть їх нікому показати. Ніде на цій площі немає паспорту об'єкту, який згідно законодавства обов'язково повинен тут стояти. Тут час від часу приїжджають і зрубують по одному-два дерева, активісти сюди приїжджають, прибігають, ми намагаємося це зупинити. Словом, все відбувається в дуже неконструктивний спосіб. І, власне, наше звернення до вас – це є чергова спроба такого інформаційного тиску на всіх, хто до цього причетний. Ми хочемо зараз прямо вкотре звернутися до мера міста Андрія Садового З закликом і навіть певною вимогою. Ви неодноразово висловлювали свою позицію з приводу цієї ситуації, однак ця позиція була завжди доволі розмитою і неоднозначною, і ніхто ніколи насправді не розумів, що ви насправді маєте на увазі. Так от, ми вас хочемо закликати нарешті висловити вашу відкриту, публічну, зрозумілу позицію. Більше того, ми вас закликаємо усвідомити всю незаконність цього процесу, не закривати на це очі, визнати цю помилку і спільно з нами вирішити цю проблему. Також ми хочемо звернутися до головного архітектора Львова, пана Юліана Чаплінського, і до директора департаменту архітектури та містобудування пана Андрія Павліва. Ви обидвоє, ви несете відповідальність за дуже багато речей в нашому місті, ви є тими людьми, від яких буде залежати те, як в майбутньому виглядатиме наше місто. Ви кінцеві відповідальні фактично. Ми вас також дуже закликаємо припинити ці незаконні дії, ці всі порушення, вийти з нами на діалог, показати нам документи, які у вас є, тому що ніхто їх не показує. Якщо ви не знаю, якщо ви не маєте цього такої доброї волі, то ви просто не забувайте, що ви є наймані нами. Фактично, ви є наймані народом, і ви не виконуєте більше нічиїх інших вказівок, окрім вказівок громади. І останнє, до кого я би хотіла звернутися, то це є керівництво і духовенство Української греко-католицької церкви. Я є також вірною і прихожанкою Української греко-католицької церкви. І мені дуже боляче дивитися на те, як за мовчазної згоди, а можливо навіть за лобіювання церкви відбуваються всі ці, вкотре говорю, незаконні події. Ми вас дуже просимо, ви не добули з нами на робочій групі, ви самоусунулися з неї. Тим самим ви показали, що ви не були готові до діалогу. Ми вас дуже просимо, поверніться з нами до діалогу. Давайте ще раз обговоримо цю ситуацію, тому що митрополит Андрей Шептицький велична постать, про це всі завжди говорять, і він потребує не лише і не стільки пам'ятника, як нашої з вами гідної поведінки. Те, що тут зараз твориться, не гідне імені митрополита Андрея Шептицького.
Будь-яких документів в абсолютно вульгарний спосіб тут намагається силою побудувати нову дорогу і зрубати історичний сквер. Вам може бути байдуже. Завтра прийдуть до вас в двір, зламають вам ваш дитячий майданчик чи перекриють вигляд з вікна від сотку, і ви будете питати захист і хто тут винний. А поки ми ці практики не зупинимо, вони будуть продовжувати дуже довго.
Ми хочемо задекларувати, що ми за встановлення пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому до дати його 150-ї річниці з дня народження.